Припиніть знімати мене!
Бен Річардс, 35 років, одружений, одна дитина. Без лікаря не впоратись, йому потрібні гроші на лікаря зараз.
Бен, будь обережним.
Статус у чорному списку. Але для вас ще є шанс. Це наймасштабніше шоу України.
Лівий хук – наше право від народження. Дайте йому волю. Ласкаво просимо до біжучого чоловіка.
Люди з цих ігор ніколи не повертаються.
Я не прагну померти, тож можеш поцілувати мене в дупу двічі.
Ось чому ти можеш виграти цю гру. Правила прості. Протримайся 30 днів, поки вся країна полює на тебе. Ми витягнемо твою сім'ю зі Сламсайду назавжди.
Я ще повернусь сюди і спалю це місце. Обіцяю.
Оце настрій.
Це Америка, чорт забирай! І ми не ведемось на це лайно!
Припиніть знімати мене!
Чи не здається тобі, що ця гра підставна?
Що ж, скоро дізнаємось.
Схоже, ти рухаєшся занадто швидко.
Гей, брате, ти в телевізорі.
Краще біжи!
У мене є граната!
Тримай назад.
Я все ще тут, гавноїди.
Ти з глузду з'їхав?